Як гахнуло, і все посипалось. На цей час, на цей день у домі в нашому висять і рами з балкону, і це, ну, це, це, це застеклене, і це все. У школі двадцять бачили, мабуть, вікон немає, скла немає.
Так пригадує ракетну атаку на місто шістдесятип'ятирічний сум'янин Анатолій Альошин. Чоловік каже, на час влучання був вдома.
Був на кухні, готував собі сніданок. А мене ж оце ж як ви, те саме, посікло оцими склянками, оце скло, уламки скла. І оце, дякуючи лікарям, що хоч це. Сьогодні так оце ж позашивали там оце все. О. І сьогодні оце зняли. Шапочку ж таки ходив, легше трошки голову. І ще зашивали ж. Дуже така <laughs> процедура болісна.
Множинні осколкові травми та перелом руки у Любові Шукшиної. Жінка говорить, вчорашній обстріл майже не пам'ятає.
Бахнуло, ми підбігли до балкона. І бахнуло, тоді вже, я не знаю, волна, мабуть, пішла і нас откинуло в коридорі. Це не пам'ятаю далі нічого. Двері заклинило. Це за це саме. Правда, вибили, приїхали двері биті. Ну, так вийшли, винесли, коротше, мене винесли. Чи вивели, я вже не пам'ятаю нічого. Три дні сказали не вставати, а потім не шукав, чи сломана, чи вивихнута, я не знаю. Голова розбита, зашита все. Ну, а там будуть бачити лічення, яке буде.
За словами заступника директора обласної лікарні Миколи Савченка, всіх травмованих обстежили та за необхідності прооперували.
Після вчорашньої трагедії, яка трапилась в місті Суми, до обласної лікарні потрапила, звернулися і привезли лікарню, підвезли просто люди шістдесят п'ять осіб. З них було госпіталізовано дванадцять і в важкому стані на сьогоднішній день троє, так як і вчора. До нас ще підвозили дітей, сім дітей було обстежено і перенаправлено в дитячі лікарні міста.
Як повідомили у Фейсбук обласної військової адміністрації, на ранок двадцять п'ятого березня відомо, що за медичною допомогою звернулося сімдесят вісім дорослих та двадцять три дитини. В стаціонарах міста лікуються чотирнадцять дорослих та шістнадцять дітей. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.